Чи зручно містянам користуватись пільговим транспортом? Чи вистачає рейсів для всіх, хто має право на безкоштовний проїзд? І що кажуть про це пасажири? Перший муніципальний канал провів опитування серед людей та дізнався їхні думки. У місті діють пільгові маршрути, де люди з відповідним статусом можуть їздити безкоштовно. Міська рада компенсує приватному перевізнику А Т П п'ятнадцять сто сім кошти за ці рейси, однак їх кількість обмежена.
Слава Богу їм. Здоров'я, щоб не ходили і хорошо.
Ви ніколи не відмовляють у пільгах? Нема такого?
Э, нет, все нормально.
Водители нормальні, нормально, очень хороші.
Водитель, водители нормальные. Вот другой раз, конечно, спрашивают пенсионные, мы говорим, на нас посмотрите, не надо больше ничего.
І буває, заходиш, вони кажуть, то не пенсіонний. Я говорю, хорошо, якщо буває, коли спішиш, нормально, все нормально, слава Богу.
А чому ужасно?
А тому що о, цей, набивають всі, і пільгові, і не пільгові, всі лізуть. Буває таке, що пенсіонери стоять, а лізуть всі. І оце, ви ще, як розумієте, оце так їздить. Коли набивається, не знаю що.
Окреме питання – чистота транспорту. Тут думки теж розділилися. Дехто каже, що автобуси прибирають, а дехто скаржиться на брудний салон.
Стан автобусів такий же, як і возять ці пільгові. Буває таке, що їдеш, що тобі і душу витрясе, і все, що є в тебе.
Есть, э, есть чистенькие, прямо войдешь приятно. А есть такие, ну, поехать надо, потому что по-другому не получается.
Ну, нормально, слава Богу, що ходить.
Пенсии маленькие, понимаете сами.
Та головне, люди пропонують зміни. Зокрема, жителі хочуть запровадити пільговий тариф у п'ять гривень для всіх маршрутів, незалежно від часу поїздки. Зараз не на пільгових маршрутах функціонує стандартний тариф – дванадцять гривень, а для школярів – шість гривень у будь-який час в навчальні дні.
Я була б задоволена, скажімо так, щоб всі автобуси возили пасажирів е, по п'ять гривень пільгових категорій.
Пільгових категорій, так?
Да. Мені було б краще заплатити і сідати на будь-який номер і їхати туди, куди мені потрібно.
Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.